А нам не треба, от це ось, все. Із хати і прямісінько на війну. Міноборони Ерефії продовжує виловлювати скрєпних рабов по руським глубінкам. Приїхали утром до обіду З воєнкомата забрали. На автобус погрузили. І вже 10 часов вечора ми були вже на території України. Мобі Кувасі 47 років, сам з Краснодарського краю. жаліється на здоров'я і неустроєність в житті, пояснював це і росіянському воєнкому. Я говорю, у мене цироз роз у мене, говорю, мама, говорю, паранізована лежить дома. Ну, говорять, сістромка досмотрить. Собірайся, собирайся, є Загрузили і уях. В Україні до ісконна руської хвороби додалися поранення. А это міномет приліт. Локоть роздробило. Меня от вот над глазом сікануло і ногу пробило На виліт. Василій Бідкається до війни його не готували. Обіцяні гроші не заплатили. На додачу сам собі купував амуніцію. Покупали бронежилети. Болі такі поворотні. Я не кажу і ще. Ботинки выдали. видали. Ми в перший же день на полігоні ноги порозбивали до крові. Тоже пришлось покупать себе ботинки. за свої картою з карти. А вот автомат Васі видали. Тільки історія з ним сумна. Тоді це в Взводить такая же проблема. Автомат, рожок не вистрілюєш, два-три рази он закусує. Старые уже сработанные оружие. Вася на фронті побігав аж цілий день, але так і не виконав поставлену командирами задачу. Далі по рації і по карті. Вот сюди вам треба дойти, говорить. Там блин, занять, говорит, Бліндаж там наш. І продержатися там троє суток. Ну ми туди не дошли. попали під обстріл. Вася тепер розуміє, його просто кинули як м'ясо. Одному радіє, на відміну від однополчан, йому пощастило не стати добривом. Там позиції, говорить, наші стоять. Ми ж откуди знаємо? Наші, наші. Ми вас дроном будемо вести. П'ятеро там лежить. Я от трьохсотий. Поки Василій чекає на обмін назад на фронт не хоче, слідчим з каже, досі не може збагнути, для чого ж Росія розв'язала цю війну. Я не знаю, я за що він воює. Цей Путін, Бог його знає. І якого хрена він взагалі поліз.